Який кросовер обрати не за всі гроші світу на Луцькому авторинку? Правильно, НІСАН Кашкай. Хороший бюджет 10-13 тисяч можна обирати позашляховичок, такий паркетничок для міста, так і за містом підходить для любих. Економні дизельні двигуна, дешеві в обслуговуванні. Йдемо, розглянемо, що нам пропонує Луцький авторинок по цих автомобілях. Покажу вам зараз ціни, пробіги, що взагалі є на Луцькому авторинку. Сідаємо зручно, не забуваємо за лайк і підписку, не забуваємо, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо оглядати як разовим оглядом, так же ж само можемо брати в підбір під ключ. Сідаємо зручно, дивимося, що у нас робиться по кашкаях на Луцькому авторинку. Перший екземпляр, який нам попадається, ось такий сіренький, дорестовий, сьомий рік, дивимося на нього детальніше. Противотуманки, легкосплавні диски, панорама в нас присутні. По характеристиках це на сьомий рік, 2 літра МПІ двигун, 162 заявляють пробігу, 8700 він у нас вартує, ключове на автоматі. Салончик виглядає доглянуто, шкіряне кермо, мультикермо у нас присутні. Автоматична, проста, не розширена в нас мультимедіа. Тут стоїть не автомат, варіаторний у нас стоїть. Ось такий сіренький красень є, за гарною ціною на автоматі. МПІ двигун 8700, ідемо шукати наступного. Ще один екземплярчик, це вже у нас рестайлінг, розглядаємо детальніше, бачимо вже на ньому лінзовану оптику, противотуманки, легкосплавні диски є. Немає в нас, на жаль, панорами. Це в нас 12 рік, 1,6 дизель, 251 заявляють оригінального пробігу, 10600 він у нас вартує. Немає безключового. Тканевий салончик, механіка шестиступка, проста у нас мультимедіа, мультикермо присутнє. Позаду виглядає непогано. Парктроники зад, форкоп присутній. Ось такий екземпляр є 12 рік за вартістю 10 600. Ще один сіренький рестайлінговий екземпляр. Бачимо лінзи, бачимо противотуманки, бачимо гарні легкосплавні диски, зимову гуму. Панорама в нас присутня по характеристиках 10 рік, 1,5 дизель, 131 заявляють рідного пробігу. 11750 він у нас вартує на старті по салончику. У нас механіка шестиступка, мультикермо, розширена мультимедіа, тканеве, тобто все в нас по стандарту. Стандартна комплектація. 131 пробігу за вартістю 11750. Зустрічаємо два екземпляри в ряд, біленькі, сіренькі, розглядаємо детальніше. Біленькі у нас лінзи, омивайки, противотуманки, легкосплавні диски. Зимова гума в нас присутні, панорама безключовий, це 11 рік, 1,6 дизель, 221 заявляють пробіг, 11,3 він у нас вартує на старті. Так, дивимося. Безключовий присутній. О, це в нас вже комплектація. Шкіряний салон, підігріви, розширена мультимедіа, мультикермо в нас є. Гарненький, підтонований позаду, коротенький. Ось так гарно виглядає. Камера заднього вигляду у нас присутня. За вартістю 11,3. Так, і давайте відразу подивимося сіреньку. Тобто лінзована оптика, противотуманки, легкосплавні диски в нас є, панорама є.
11 рік, 1,6 також дизель, 250 заявляють пробігу. 11,2 на старті він у нас вартує. Тут у нас уже простенький тканевий салончик, розширена мультимедіа, механіка шестиступка, без підігрівів, без безключового доступу. Ось такий сіренький екземпляр. Також є за вартістю, він у нас 11,2. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такого екземпляра плюс 2, тобто він у нас семимісний, біленький, пригнаний із Франції, лінзи в нас є, противотуманки є, панорама в нас присутня, легкосплавні диски, зимова гума також є по характеристиках. Це 13 рік, 1,5 дизель, 11350 він у нас вартує, на жаль, не вказаний в нас пробіг, безключового нема. Простий тканевий салончик, механіка шестиступка, мультикермо, проста не розширена в нас мультимедіа, ось так виглядає. Парктроники присутні в нас ззад, плюсовий, тобто семимісний. Хороший екземпляр з гарною вартістю 11350. Зустрічаємо знову два екземпляри в ряд, один і другий. Це в нас плюс 2 біленький, розглядаємо. Сірий в нас лінзи є, противотуманки є, без панорами, без безключового доступу, на легкосплавних дисках 12950 вартує. 194 заявляють рідного пробігу 1,5, 13 рік у нас авто. Тканевий салон, механіка шестиступка, розширена мультимедіа. Ось так він виглядає. 12950 він у нас вартує. Так, і біленький відразу біля нього. Бачимо, лінзована оптика, легкосплавні диски, противотуманки є, панорама присутня. Безключового в нас немає. 11950, 12 рік, 247 заявленого пробігу. По салончику також тканинка, механіка шестиступка, проста нерозширена мультимедіа, мультикермо, підтонований трішки позаду. Плюс 2 семимісний, парктроники зад, форкоп присутні за вартістю 11950. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще два екземпляри в ряд, один другий розглядаємо. Лінзи бачимо. Тут у нас присутні камери 360, противотуманки, легкосплавні диски є. Це в нас 12 рік, 1,5 дизель, пробіг і ціну, на жаль, продавець нам не вказав. Без підкрасів заявляє. По салончику виглядає непогано, тканевий салончик, мультикермо, розширена мультимедіа. Ось так, хто хоче ціну, номер продавця є. Розглядаємо наступний біленький, лінзи. Камери 360 також у нас тут присутні. Легкосплавні диски, зимова гума, противотуманки, панорама присутня, чорні дзеркала, 1,6, 12 рік, також не вказали нас ціну і пробіг. Тут у нас комбінований салончик, шкіра Алькантара, доволі виглядає гарненько. Мультикермо, розширена мультимедіа, механіка шестиступка. Позаду виглядає непогано, релінги поверху. Гарненький екземпляр.
На жаль, немає ціни. Думаю, на цих екземплярах і зупинимося. Ось таких пару штук вам показав. Ціни бачили, пробіги бачили. Є такі автомобілі, можна шукати. Бюджети на них, скажімо так, 10-13 залежить від року та комплектації, ну і більшість від технічного стану. Тобто ціна варіюється від технічного стану. Цікавлять такі автомобілі, в пошуку може вам допомогти. Контакти наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто, технічно справне, з рідним пробігом. Звертайтеся.